Слухай, братишка, а порахуй мені, скільки буде коштувати страховка на мій BMW. Ну, ця, що, щоб менти не трогали, обов'язково, там автоцивілка чи як її там називають. М? Так, звісно, зараз порахуємо. Так, ну дивіться, враховуючи те, що у вас об'єм двигуна 3,5 літри і місце реєстрації Київ, то оптимальніший варіант 10 500 гривень. Це компанія буде така, яка в рейтингу, на високому рейтингу, і ціна, якість, тобто оптимальна ціна, щоб не переплачувати, то от 10 500. Що скажете? Скільки, скільки? 10 500 гривень. Чекайте, зараз ще подивлюсь. Та пішли ви нахуй з такими цінами. Я краще на самокаті їздити буду.